Що б ви хотіли змінити у своєму місті? Про це сьогодні запитуємо у костопільчан.
На мою думку, варто було би змінити, ну, щоб якось більше було для дітей майданчиків, ну, щось було корисне для дітей, тому що є тільки такі майданчики біля церкви, і ще туалетів теж немає, тільки два, оце тут і далі біля в квадраті. Якщо захочеш кудись бігти, то тільки туди біжиш, а бігти далеко.
У нас такий орган місцевого самоврядування, як Костопільська міська громада, на сьогоднішній день, ну, скажімо так, дуже погано працює, розумієте, чи ні? Проблема в чому? В чому, що, як то кажуть, на сьогоднішній день до кінця в повній мірі не сформований сам орган місцевого самоврядування.
Ну, мені кажется, урн дуже маловато. Урн мусорних, отак, щоб викидати, отак, що я з малим гуляю, столкнулась з таким.
Тут крепко багато стало машин. Ну, паркувань немає, ну. Зони віддихів теж немає. Ну. І порядку немає.
Та вроді в Костополі більш-менш так все нормально, вроді би.
Саме перш прибрати цього все, розмітку зробити, встановити парковочні місця, для особливо штрафувати цих машин, що ставляють на інвалідні місця для інвалідів, автомобілістів. Ну і навести трошки порядок. Оці калюжі поприбирати, позалатувати дірки, які в нас є.
От, наприклад, виїхати за Костопіль, там дороги взагалі немає. Взагалі, от до нашого села, ну, не дорога, яма от сплошна.
На мою думку, маршрутки городські, чого тільки по цих посвідченнях тих, ну, по карточках можна проїхати. Як людина приїхала з села, в її немає ні пенсійного, нема карточки заробітної, як їй проїхати у городській маршрутці? Гроші вони не беруть. От така проблема.
В Костополі? Все, що можна.
Місця мало, нема де машину поставити. Тільки оце забито постійно, немає де стати. А так добре, все подобається, дуже задоволені.
Більше проблема для мене дорога. Автобус не завжди приходить, мало їздять і дорого.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.